Що зараз би дивився 112-й президент Порошенко. Мені здається,
Ну, можливо, і дивиться.
йому повинно бути соромно. Тому що десь півроку тому він сказав, що він внесе законопроект, який скасовує оцю заставу, яка дає право корупціонерам саме по корупційним статтям уникати відповідальності, тікати з країни. І він слово не дотримав. Я зараз не депутат, ви не депутат, ми не маємо з вами права законодавчої ініціативи. Президент має. Більше того, передбачено, що частина законопроєктів президента може бути невідкладними. Вони автоматично включаються в порядок денний без всяких голосувань одразу і можуть голосуватися в той же день. Якби він не просто бла-бла-бла говорив, обіцяв, а хотів це зробити, то він би це зробив ще півроку тому. І не було б цих питань. Поки він цього не зробив, а ясна річ, що він вже не зробить його до вересня місяця, бо парламент пішов на канікули. Що в цій ситуації треба робити? В цій ситуації треба визначати заставу в такому обсязі, ну, скажімо так, 4-5 мільярдів гривень. От для всіх крупних корупціонерів. Нехай платять. Немає, нехай збирають, продають своє майно, принаймні бюджет наповнять. Але щоб вони не тікали, заплативши смішну суму там в 10 мільйонів, для них це копійки. Тому зараз, поки не прийнятий закон, підняти цю планку захмарно.